Друзі, так спішив сюди до вас, тому що замерз. Була закалка, хочу зігрітися. І будемо пропивати один золотий пагін. Всього один. Чому так? Звісно, це жарт, це просто назва чаю, який зібраний з чайних садів гори Браун Маунтін на висоті більше ніж 2300 метрів. Тобто справжній високогірний витриманий шу пуер високої цінової категорії, але не супервисокої. Тобто, в принципі, доступно кожному. 2006 рік збір сировини, тобто витримка 19 років. Зараз ми його скуштуємо. Виглядає як енергетичний чай.
Попався до нас такий представник класного, якісного чаю, витриманий 2006 тут написано, я так розумію, що це рік збору, і в 2015 він був запакований. Ну що, подивимося. Папір максимально крафтовий, простий, такий цупкий. Як він виглядає? О, подвійне пакування. Фух. Листочок крупний в нас. Зараз я піднімлю. Розвертаємо і тут. Він досить тонкий. Пресування відчувається досить сильне. Сильний дерев'яний аромат вже піднявся. У нас випав сніжок, тому зараз аромати вони всі такі яскраві, посилені. Ось такий чайочок будемо дегустувати.
Я прям бачу, що крупний лист, є брунька досить багато, дуже добре пахне, як для пресованого чаю, тому що, як правило, більшість чаїв, поки вони не розкриються в чайничку, взагалі не мають запаху, що стосовно шупуеру, або дуже-дуже слабкий. Це вже, знаєте, не кожен може помітити. Все дуже холодне, мив просто в колодязній воді, тому буду зараз розігрівати цей чудовий чайничок, який, до речі, у нас є в наявності, можна купити. Цю піалочку теж, і цей чахай прекрасний теж. Ну що, прогрівочка посуду і погнали пити вже цей пагін. Я вже відчуваю цей прекрасний аромат, і я вже хочу зігрітися нарешті, зігріти руки, зігріти тіло, зігріти повністю себе, щоб включитися в цей день, тому що ранок, сонце, мінусова температура, сніжок лежить на вулиці, і хочеться вже йти в бій, хочеться вже працювати, виконувати якусь свою діяльність, якийсь свій обов'язок, але хочеться це робити в правильному стані, в стані натхнення, після чайочку, з наших чайних столиків, з нашого чайного магазину. Це робити набагато і набагато краще. Але я раджу не починати ранок з чаю. Зроби якісь зусилля. Зроби зусилля розуму, концентрація, медитація, руханка, розминка, кругове тренування, загартовування, якась дихальна практика. Включись, запусти цей весь процес природнім чином, не наповнюючи себе нічим грубим. Ну, я маю на увазі їжа, різноманітне пиття, чай і так далі, стимулятори. От. А коли ти вже щось виконав, а тоді вже я заслужено можу зараз зігрітися. Так, хтось скаже, та я і так все заслуговую, мені там приходить, да, комусь приходить, комусь не приходить, всім приходить те, що ми заслуговуємо, але що ми будемо робити з тим, що... О, Боже, який аромат! Фух. Що ми заслуговуємо, тут вже якби включаємо свідомість, покращуємо, примножуємо свій статок в проявленні певних якостей. А можна здеградувати якості, а можна отримувати багато багатств ззовні, а всередині увядати. Да, і наприкінці життя буде дуже скрутне становище всередині. Всередині, отут оцей внутрішній сердечний біль, він потужніший, ніж зовнішній фізичний. Щоб цього не було, робіть, робіть щось потрошку, потрошку, через силу, через волю, з відчуття обов'язку, з відчуття любові для інших, на благо, не тільки для себе. Друзі, чай. Дуже крутий, смачний, прям такі смакові нотки, знаєте, от якийсь шоколад, але як ніби ще смачніше, ніж шоколад. Щось таке харчове, солодке, глибоке, дуже класно пахне. Я вже давно не відчував такі харчові, смачні, солодкі аромати в чаю. Да, його прям хочеться з'їсти, але ми будемо його зараз пити і їсти потім. Не раджу їсти під час чаювань, щоб не зіпсувати собі смакову подорож, яку дає саме чай, друзі. Звісно, якщо якийсь пакетований магазин, він це просто як запивати їжу, але це окремий ритуал, окрема насолода, нічого з цим не треба замішувати. Можна підмішати Знаєте, освітлення, можна підмішати музичку, настрій. Людей до цього процесу вже підмішати нарешті, знайом своїх знайомих з нашими чаями. От, замовляю в нашому чайному каналі, у нас постійно діють певні знижки на певні категорії чаїв, плюс ми даруємо 5, 7, іноді 10% знижку загальну людям, які до нас повертаються повторно. У нас постійно аукціони розігруються, там і чайний посуд, і чай можна дешевше придбати, і просто розіграш, як, наприклад, вчора я влаштував, кажу, з'являється оцей чай, новий цей чай, хто напише правильну ціну, тому 50 грамів чаю в подарунок. Просто 50 грамів високобюджетного чаю, от, за те, що ти просто вгадаєш цифру. Ну, прекрасно, я вважаю, класно. Ух. Гарнюній, гарнюній який лється. Ну, колір ви бачите, досить темний, але не чорний. Настій такий прямо відливає винними смарагдовими відтінками, але як ніби ще темніше, ніж вино. Ну от прямо вже тут пахне. Мені вже дуже хочеться цього скуштувати. Другий пролив я спеціально потримаю довше, а потім почну потрошечки відпускати. Коротші проливи робити і в кінці знову піднатисну і потримаю. В другому проливі я хочу прямо показати оцю насиченість кольору. Я забув понюхати чай після першого проливу, але після другого, я думаю, він теж буде класний. Ну що? Ух. Бісквіт. Бісквіт, маршмеллоу, що тут тільки немає. Я прямо, знаєте, в кондитерському відділі якогось прямо смачної, якісної кондитерки. М'який такий, зглажуючий по консистенції. При тому щільний в смаку, яскравий, солодкий. Абсолютно нема гірчинки, нуль. Чи є чайна терпкість, ледь-ледь легесенька. Але я думаю, якщо заварити його потужніше, буде більше. Ну що? О, да, тут він вже темніший. Значно темніший. І ось цей самий момент. Оп.
Знаєте, треба трошки з півхвилинки почекати, щоб трошечки всілась температура, тоді він ароматнішим стає, ще сильніший, да. Ну, він дуже смачний. От прямо на бісквітній основі торт. О, це, друзі, чай-торт. Скільки різноманітних, прекрасних, знайомих мені смаків просто пролітають. Іноді здається, як цього можна досягти. Просто чайний лист. Просто чайний лист, зібраний, сферментований. Як вони досягають цих ноток, цих смаків. Не знаю. Технологія, друзі. Він дуже приємно п'ється, таке відчуття, що його можна випити прям багато. Я вже відчуваю тепло тут. В кінці дегустації скажу, що по енергії, як він піднімає, наскільки плавно, який пік і чи взагалі є цей підйом енергії. Так? Тому що бувають витримані шупуери, які навпаки розслабляють. Таке теж буває. В нас є такий, наприклад, шупуер Фенікс, 400-грамовий млинець 2006 року, ровісник цього чаю. Да, там не очікую ніякого суперпідйому, він такий чорносливово підкопчений основний дескриптор іде. Прикольний, класний, приємний чай. Але цей, як на мене, цікавіший і, смачніший. Це один з найсмачніших шупуерів, що я куштував в своєму житті. От якщо саме смак взяти. Приємний. О! Хо-хо! Хо-хо-хо! Ого! Щільність така прям. Щільність, смак прям. Ух, топ, топ. Те, що треба. Те, що треба, щоб зігрітися, смаканути, кайфанути від цього життя, запустити цю енергію, пробудити її в собі. Так, це воно.
Ух. Ну, колір пушечний, прям радує. Радує око, радує смакові рецептори, радує тіло, тому що легкий, помірний, такий, знаєте, ну, для витриманих пуерів це норма, легкий такий підйом іде. Да, насолода в кожному ковтку. Якщо охарактеризувати смак цього чаю. Я дивлюсь на цей чахай, мені постійно хочеться його мацати, ці всі хвильки фактурні. Дуже гарно зроблений. Власноруч. Ось така робота у нас коштує 1000 гривень. Це червона українська глина. Вона лощена, тобто вона приємна на дотик. Вона молочена, молочіння додаткове, покриття природня глазурь. І дуже зручна, вдала, класна форма і хороший розмір. Да. За 1000 гривень ми його продаємо. Якщо ти прийдеш після цього ролика до нас в чайний магазин, для тебе 10% знижка на цей чахе. За 900. Ну, ще можеш добрати чайочків. На чаї теж зробимо загальну знижку 10%. Ху, да, оце, мабуть, самий темний пролив поки що. Потужний. Нагадує по кольору Кока-Колу.
Друзі, стан дуже класний, настрій чудовий, помірний, але досить сильний, потужний. Підйом енергії тримався пів дня. Я дуже класно попрацював після цього чаювання.